Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Поділюся сьогодні з вами тим, чим я займаюся, що вирощую, що в мене достигло, виросло, а також які рослинки, які квіточки зараз цвітуть. І основне в'язаннячко, що в'яжу, що закінчила, що розпочала. Сподіваюся, вам буде цікаво. Це мої пеларгонії. Так вони квітують все літо і радують мене такими шапками чудових квітів. От вже перецвітають, тільки починають цвісти. От моя Еммануель квітне такими розами, великий потужний кущ. Це звичайна промислова, але дуже невибаглива. Також в мене бегонії, от дивіться, величезні амергібриди. Прекрасні, ампельні. Ампельні ці пахучі, мають запах. І оця пахне дуже гарно. Ця просто біленька, така прямостояча. Зараз покажу вам ще свої бегонії. От зацвітає. Така з великих замергібридів. Жовтенька, априкот. Цікавий сорт і ампельні. І фіалочки. Сказка зацвітає. Д С Сказка. Рождение Афродиты. А ця вон цвіте таким ніжним весняним кущиком. Трейлер мініатюрний. О, дикая слива, спорт. Це зацвітає зоряне сяйво. А це китиці хмелю. Весняний рефлекс. А це розплітала літо коси. Зеленоквіткова, така махрова, як капусточки такі квіти. Це мелодія дощу. Ось такі мої квіточки. Це вже перецвітають парижські тайни. Мої стрептокарпуси цвітуть. Любчик сорт. Оде Любчик. От такий Д С Омут. А цей темно-бордовий, такий аж чорний. Стрептокарпус Демченка. Ой, назву забула. Чорний лебідь. Махаон фантазійний. Д С двадцять вісімдесят. Карт'єр.
Гжель, Золотой дракон перецвітає, Денді. Всі гарні, всіх люблю, всі дуже красиві. Така малинка у мене росте. Сорт називається Мао-Мао. Бачите, достигає. Ой, колюча. Це така ягода велика, цікава. Низькоросла, має шипи, колюча. Було чимало ягід. Ми вже трошки поз'їдали. Така цікава вона на смак, але ще от ховаються, ще є. І тут гілочки лежать на землі. Така смакота. Це мої помідори вже запалюються, достигають. Такі, от бачите, чимало на кущах їх є. А це такий сорт, чоловік їх дуже любить. Вони зверху такі фіолетові, а знизу червоно-оранжеві будуть. От. Там ще чорні, теж бачу, що вже достигають. От. Чорні помідори будуть, ну, різні такі. Я люблю помідори, люблю їх їсти і люблю вирощувати. До мого теперішнього в'язаннячка входить переробка ось такої кофтинки, яку я зв'язала на внука минулого року, але він підріс суттєво і кофтинка стала коротка. Тому я от вже десь я розпускала і потім ще от дов'язала кусочок по тілу, а тепер рукавчики дов'язую. Така кофтинка зв'язана регланом зверху, тому легко можна дов'язати. Ось один рукавчик вже теж дов'язаний, а другий якраз дов'язую. Отакі. Тому на діток дуже зручно в'язати методом реглан зверху. Дітки ростуть, потім можна додати довжини і ще річ послужить на деякий час. От в'язала з Пінтересту такий тіньовий узор, ведмедик з одної сторони і з іншої. Тут ніби такий парканчик, на який він спирається.
Так вийшло. Мені подобається, гарненько, і буде довша кофтинка. Мій внучок ще зможе її поносити. А зараз покажу вам те, що в мене в роботі. Знайшла я в себе такі ниточки, ну, це голубий, темно-синій, а це такий бірюзовий. Тут він голубий показує. Насправді він такий голуб... ну, бірюзовий, з зеленим відтінком, салатовим. Це такі ниточки, десь стокові, колись я ще давно їх придбала, чи хтось мені подарував, не пам'ятаю. Он так називаються. Не знаю, як правильно прочитати. Німецький виробник, Німеччина. тридцять три бавовна і шістдесят сім віскоза. сто шістдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Тут рекомендований гачок, тобто, вибачте, спиці, і гачок, і спиці, правда ж, два з половиною. Я в'яжу два двадцять п'ять. Вирішила зв'язати собі футболку. У мене небагато цих моточків, синього три моточки, голубенького, мабуть, три, і ні, голубенького два, і такий салатовий один. І я розраховую, що мені вистачить на футболочку. От почала я в'язати регланом зверху, набрала, набрала італійським способом, такий фабричний край, щоб був. Ну, колір темно-темно-синій, такий до, до чорного. От майже, навіть можна сказати, чорний з синім відтінком. На відео засвічує. То я почала в'язати, значить, зв'язала резиночку, зв'язала ще два рядочки ложної кетльовки, тоді виворотній ряд, тоді вив'язала росточок і зв'язала три рядочки виворотніми петлями із додаванням паєточки. У Валентини Барвиста Пані канал купила ниточки, отака паєточ, паєточка на поліестрі. Я от ці рядочки з вивертніх петель додала паєточку. І от бачите, це вже моточок один вив'язався в мене синьої, я приєднала голубу. Синю в'язала просто лицевими петлями. Тут така ниточка виходить, як кажуть, ефект фламе. Ось тут не дуже видно, але е, сама пряжа видно в пряжі. Такі йдуть, зараз покажу вам.
Ідуть потовщення і тонші. Це, мабуть, тонша віскоза, бо така гладенька. А вже оці такі на потовщення, це, так думаю, бавовна. От в'яжу такий проектик свій. Ниточки лежали дуже довго, я вже за них і забула. Це робила порядок в себе і знайшла. І думаю, ну скільки ж будуть лежати. Хоч і літо вже закінчується, футболочка виходить не надто тепла, хоч по складу ніби вона і не має бути теплою. Ну, така собі, на жару її не вдягнеш, а на прохолоду якраз добре. Побачу, наскільки мені вистачить ниточок, чи буде рукавчик, чи буде без рукавчика. Будемо в'язати. Для, трошки для такого, щоб оживити її, то додаю цю паєточку. В паєточку додаю тільки виворітні смужки. Ці, що пров'язую, і після ложної кетлівки рядочок в'язала, теж додала паєточку. Ну, видно, на сонці вона виблискує, так цікаво переливається, дуже гарно виходить. Я задоволена, мені подобається. Правда, в'яжеться вона нелегко, не просто. Спицями я в'яжу китайськими. Самі ці спиці непогані. От такі, хто має. От ось такі. Вони добрі, непогані. Мені подобаються, нічим не гірше з розрекламованих дорогих спиць Knit Pro чи там інші. Але е, от і тут кінчики такі, не тупі кінчики, собі скажу, гостренькі. От, то е, от ниточка, буває, що при в'язанні зачіплюється, трошки розшаровується. І нитка така сковзька, ковзає. Ну, нічого, помалу зв'яжемо. Петель тут багато, бо нитка тоненька. Будемо в'язати. Мені подобається і цікаво. Цікаво, бо так от переходить гарно із, із от виворотньої гладі на узор. Таке враження, ніби це знизу нове полотно з'являється. Пришите, ніби підшите. Таке в мене в'язаннячко. Це мій перший проєктик. Другий проєктик, я вставлю фотографію, почала в'язати ляльку. Ніколи в житті я не в'язала іграшок. А тут подивилася, дуже гарний, дуже гарна лялечка. Ну, гарні вони мене там особливо не зачіпали. Але подивилася в Фейсбуці, Виставляли зв'язану лялечку. Дуже красива. Лялечка Волошка називається. І продавався майстер-клас. Кошти йшли на З С У. Ну, то мені вдвічі не шкода цих грошей, тому що йдуть на хорошу справу. Я з радістю придбала цей майстер-клас. І, але от вам зараз покажу, але поки що зв'язала тільки пальчики. Отакі пальчики гачком. Проект гачком. Зв'язала пальчики, тепер ці пальчики треба об'єднувати в долоньку. В'язання непросте, в'язання таке трошки загайне. В'яжу я з пряжі е, Alize Cotton Jeans. От, і там треба роз'єднувати на пальчики в дві ниточки, на долоньку в три ниточки. Ну так от, і в'яжеться, зір не дуже хороший, в окулярах я в'яжу. Я цю лялечку, мабуть, буду в'язати ще дуже довго, через те, що дуже повільно просувається. Я замітила, що спицями я в'яжу набагато швидше, як гачком. Чомусь так, не знаю, не, може не набита рука, бо все-таки більше проєктів у мене, більше виробів було зв'язано спицями. Хоч і гачком я теж в'язала, але не так багато. А от ще в'язати ці пальчики, може далі буде скоріше. От пальчики, наприклад, дуже, дуже повільно, бо вона такі маленькі детальки і дуже повільно в'яжуться. Ну, таке, попробую. Може далі, як будуть більші детальки, вже навіть долонька буде в'язатися, чи там тільце, голівка, то, можливо, вже і буде йти діло швидше. Ну, я вам ставлю фотографію, дійсно, лялечка така, ну, дуже гарна, якась така незвичайна, така от україночка гарненька. Я до цього бачила, ну, якісь мені всі вони були схожі одна на одну. А ця така неповторна, красива. Побачите. Взагалі майстер-класів я рідко купую. Ну, чому? Через те, що на плечові вироби мені все одно приход... я все одно роблю перерахунки по-своєму. І більше всього я в'яжу інтуїтивно. Мало я роблю зразочки. Я скажу, що коли я починала в'язати, я самоучка, ніхто в мене в сім'ї не в'язав, я вчилася сама по книжках. Там мама мені тільки показала, як починаєте в'язання, повітряну петлю зробити гачком. А спицями вона не вміла в'язати. Бабуся вміла, ну та, що не з нами не жила, В'язала шкарпетки, пам'ятаю, ну вона мене не вчила, тоді якось я ще не цікавилась, мала була, а потім вже як захотіла вчитися, то не було у кого. І я вчилася сама. Я навіть не знала, що треба робити зразок, щоб розрахувати початок виробу. Тому якось так наловчилася, що дивлюсь на нитку і вже бачу, собі уявляю, скільки петель потрібно набрати для в'язання. Потім вже зрозуміла з часом, що потрібно в'язати зразок, і це полегшує початок виробу. Хоча б знаєш приблизно, скільки набрати на початок. Зараз теж я <laughs> скажу, як коли набираю я, так, зразків великих не в'яжу, але набираю невеличкі зразочки, пров'язую, щоб знати, як починати, скільки петель йде на початок. Але що, наприклад, оцей виріб. Я порахувала, зв'язала зразочок, ну так, не дуже великий. Порахувала, що мені потрібно аж двісті сорок петель на горловину. Почала в'язати, і горловина вийшла в мене, ну, я й попрала той зразочок, звичайно. Горловина в мене вийшла якась величезна, розпустила. Думаю, ні, буду я в'язати так, як я завжди собі знаю, придумаю. І набрала вже в результаті сто вісімдесят вісім петель. І бачу, що нормально виходить, так як я хотіла, бо спочатку думала, буде замала, але ця ниточка тягнеться. Якось після вона тягнеться. Коли переш, вона збігається. Але через як висихає, то знову е, до попередніх розмірів повертаються. Так що така цікава ниточка в мене віскоза із бавовною. От таке. Значить, такий мій досвід, таке моє в'язаннячко. Буду помалу просувати проекти. Тут повставляю, ставлю фото лялечки вам, можливо, когось зацікавить, але ж, да, вже загубила думку, то кажу про те, що майстер-класів я не купую на плечові вироби, в'яжу сама. Єдині майстер-класи, що я купувала, це я вам показувала в попередньому відео, що зв'язала шкарпетки такі по-новому, бо щось не могла я зрозуміти по фотографії, як там робляться ці убавки-прибавки. Тепер уже розумію, знаю. І купила в тієї ж самої майстрині ще два е, методи в'язання шкарпеток. Е, бо я весь час в'язала, ну, знала в'язати бабусиною п'яткою і п'яткою бумеранг. Оці два види п'ятки мені подобаються, і я ними в'яжу. А це ще придбала собі в'язання по-новому. В'яжу я шкарпетки на двох шпицях. Все життя раніше в'язала на п'яти, ну на чотирьох і п'ятої в'язала, але коли спробувала дві спиці одночасно на кругових, дві, дві шкарпетки одночасно на кругових спицях, то це мені дуже подобається, через те, що шкарпетки вже виходять ідентичні, вже точно там не, не буде більше-менше рядів, не треба прораховувати, а то так ніби записую кількість рядів, хтось відволік, уже не те написала чи не записала взагалі, і потім перераховуєш, ну, таке муторно виходить, довго, не хочеться мені. А на двох спицях дуже класно, добре в'яжеться, на, на двох спицях зі жилкою. Так що отаке. Дуже рада була можливості сьогодні вийти в ефір, тому що ніч у нас була важка. Наші кляті сусіди не давали нам відпочинку, не давали нам спокою. Слава Богу, минулося, ніби у нас у місті без жертв, є руйнування, є пожежі були, дрони літали над головами, але Богу дякувати, з руками наших Збройних сил Господь нас врятував, відвів цю біду від нас, і ми хоча б залишилися живими, здоровими. Бажаю вам миру, спокою, якнайшвидшого закінчення цього страху, цієї страшної війни, щоб всі, хто тримає спокій, повернулися живими, здоровими, неушкодженими, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна. Бажаю вам цього всього, всього найкращого і до нових зустрічей.